Випекти паску – це завжди особлива відповідальність. Заміс тіста, це і виброження його, це і його випічка, і потім прикраси.
До Великодня на Чернігівському хлібокомбінаті номер два печуть вісім видів пасок та кексів. Із них частина – це паски традиційної рецептури.
Це вироби, які виготовляються за традиційною технологією. Це такий асортимент, як квітневе, святкова та великодня казка. Традиційна технологія – це як наші предки випікали нашу пасочку. Ми робимо його парним тістоприготуванням, після чого йде вже сам заміс тіста. Додається велика кількість родзинок, цукру, масла, яйця.
А інші печуться за новітніми технологіями.
Більш новітна технологія тістоприготування – це такі вироби, як крафен, кекс пасхальний, великодній барник. Дитячий виріб, який порадує малечу своїм вмістом, своїм смаком та чудовим ароматом. І італійська технологія у нас – це тістоприготування, це наш панетон. Наш панетон, який виготовляється сугубо за італійською технологією на живих заквасках. Якщо це панетон, то це буде цитрусовий, з цитрусовими нотками, так, це буде м'якуш такий більш легкий і пористий. У нього дуже велика технологія приготування, це якби ставиться, в нас розводиться жива закваска, яка дозріває більше двадцяти чотирьох годин. Потім у нас ставиться опара, яка теж має свою структуру дозрівання і свій термін дозрівання.
Кажуть, посмакуєш панеттоне – відчуєш себе на мить в Італії.
Цукати, дуже велика кількість цукатів. Родзинки замочуються на темному ромі з додаванням апельсинового соку.
У цьому сезоні на хлібокомбінаті є й новинка – паска на топленому молоці.
Вона виготовляється у нас на італійській заквасці. В неї яскравий карамельний відтінок м'якошу та сам аромат та смак. Оздоблення у нас проходить бельгійським шоколадом, що має свої, своїх прихильників за смаком та своєю незвичайністю.
Ми хочемо, щоб у кожного споживача нашого відбулося свято. А щоб воно відбулося, то повинно бути, щоб цей виріб передав від нас нашу любов, нашу турботу. Тож бажаємо вам, щоб отой, ота праця, яка сьогодні присутня на підприємстві, передалася з цими виробами для вас і створила на ваших столах і у ваших родинах неповторний такий добробут і, і затишок. Христове Воскресіння – найголовніше свято православ'я. Я бажаю вам від душі, щоб у кожній домівці панували мир, злагода та любов. Христос Воскрес! Воістину Воскрес!